Так, всім добрий день. Цю хочу інформацію передати для людей, які егом внушають собі в голову дуже серйозні речі і не розуміють. Наприклад, дивіться, маленька брехня розвалює сім'ї, дружби і страни. Ви поняли, малесенька штучка рушить дуже багато великого. І тут я буду говорити про людей, які придумали собі, що вони люди, люди сили. Люди, не, не кричіть такого і навіть не говоріть. Для того, щоб бути людиною сили, ви повинні пройти півжизні болі і страдання. І людина сили це не являється е, туди-сюди, хто знає, в цьому розбирається, це хто є людиною сили. Він знає, не кричіть, тому що ви коли це робите, ви призиваєте до себе демона. А, чуєш, ну тут а, дівка одна говорила, що вона людина сили. Пошли, ну ми її щас зробимо. Ви хочете що, щоб у вас родина померла? Ви, ви подумайте спочатку, ніж такі речі заявляти. Ви заявляєте себе в мір, я людина сили. Ви розумієте, кого ви прикликаєте до себе? То перед тим треба знати, чи ви людина сили, треба узнати наставників, людей сили, реально людей сили, чи у вас якась є сила здібності. Бо в основному люди, які до мене звертаються зі своїми здібностями, вони придумані отут о. Я вмію. Фу, добре. З чого ти вмієш робити? Ви зрозумієте, людина сили в першу чергу повинна бути, істинна людина сили, яка йде від Творця і получає знання і силу від Творця, ви повинні бути чесні перед собою. Ой, не знаю, скільки вам треба часу пройти чесним будь перед собою. Це просто жопа, ви маєте такі іспитання пройти, ви просто не уявляєте. Це бути чесним перед собою, любити себе, поважати себе, довіряти собі, вірити в себе. Бути в гармонії з его і з душою, і робити порівняння, рівень, рівень робити. Вміти контролювати себе. Ви розумієте, коли до вас прийде біс на провірку вашої слів, я людина сили, я кайфую. Дивіться, так покайфуєте, аби ще не осталося з пів, з пів руки, з пів ноги. Або ваші бабушки, дідушки і мами не повмирали ще. Ви не маєте тої сили, що так розмов, так, ну, такі, такі речі заявлять. Ви що? Ну, я ж кажу, підійте в Китаї, забийте людину, скажіть, я рука Бога. Вас клац і застрелять на другий день. Все. Его ваше, понижте в сторону, корону свої познімайте, де ви його набираєте, хто вам це внушає, де ви собі це придумуєте? <laughs> Я людина сили. Ви чо, блін, ці слова сказати, це, це треба, треба мати дар. І мати його від природи, від народження.
І він має проявитися з дозволу, сил, а не просто так. І той, хто людина сили, він не повинен бігати і кричати: "Я людина сили, я людина сили, ой, дивіться, дивіться на мене". Ні, нельзя. Ви йдете собі і допомагаєте далі людям. Ну ви спочатку маєте бути отакі, тому що дивіться, коли у вас не буде то, що я вам назвав, отут цієї іскри, Творця не буде, тут віри в себе не буде, в Творця не буде сил, і у вас самого Творця у вас не буде, ви не витримаєте цих іспитань. Ви просто крякнете, або зіп'єтеся, або з етого зробите, або нагнете наркоманію і все. Ви чого? Це серйозні дуже речі, люди. Да, зараз ситуація така йде з енергіями, що всі зараз думають, що в кожного є способності. У мене є способності, у мене є способності. Все, я вмію, все, я вмію. Я купив воно таро, все, в мене, дивіться, є карти, все, я вже буду, я вже все таролог, все. Добре, ну питань нема. А розгрібати далі хто має? Дивіться, людина сили це... Я маю дар. Дивіться, що таке дар в вашому розумінні? Це типу, вау, там щось лікувати. Там. Дивіться, дар може бути простий. Жінка, яка кохає щиро свого чоловіка. Чоловік кохає свою щиру дружину, і вона йому йде як жінка. Вона реалізує себе через жінку, через жіночність, через сім'ю. Вона готує їсти з любов'ю. Вона має дар готувати їсти з любов'ю. Прикидаєте? І, наприклад, багатьох хто не вміє цього робити. Але це дар. Ви так само йдіть в кафе купіть, ви купите що? Вона людина наштрапала, наштрапала і пішла. А ви з любов'ю їсте їжу. Прикидайте, вона вміє з любов'ю до чоловіка, вона вміє з любов'ю до дітей, вона вміє з любов'ю повертати до вазонів, у неї вазони ростуть, цвіти ростуть. Ви розумієте, це, оце вже дар. Це великий дар, і його багато хто не має, тільки хтось придумав, що дар – це маг, магією займатися. Ні, це теж дар. Дар бути чесному, вірному, довіряти людям, поважати людей, в дружбу вірити і пройти сімдесят-вісімдесят років свого життя і не зламатися – це також дар. Ви дивіться, скрізь ідуть подміння понять. Блядство, вільні стосунки, оце все, любов представляють. Де немає такого, любов є любов, а це є блядство, називаємо своїми словами. Так само тут, а дар є дар, не треба путати речей. Кожна людина має свій дар. В першу чергу він ось ото знаходиться. О, це називається ваша інтуїція, там, де ангели-хранителі сидять. Я з багатьма людьми спілкуюся кожен день, і в кожній людини я знаходжу цей дар, він тут є, тільки люди не вважають, що це дар, це фігня. А ото дар, ні, оце дар, розвивайте його, там у вас все появиться. Любов, повага до себе, це теж дар. Не егоїзм чорний, дурний, де ви собі там корони понадівали, над вами мають труситися. Ні, в адекватному режимі.
Ви можете бути працювати на станції обслуговування, гарно крутити машину, ви гарно робите, його з любов'ю робите, і машина ремонтується, довго їздить. Наприклад, ви можете займатися там. Е- у мене друг займається там ремонтом е, комп'ютерів. Він як бере комп'ютер і ремонтує, у нього ходить воно рік, два, три, і ти до нього можеш не йти, і воно буде просто капець. Він зробив ті самі речі, як простий чувак. А в другого чувака ти зробив, через місяць вже поламався. Тому що він його робить з любов'ю. Понімаєте? Це теж дар. Тому пересмотрите своє поняття і не говорити таких речей: "Я людина сили". Це велика заявка в космос, всесвіт, до Творця. І повірте, сили на таку ж тему приходять зовсім не ті, що ви думаєте. Той, хто в темі знає, <laughs> приходять зовсім інші сили. Ого-го, хай на ще вони почнуть вам снитися і показуватися перед очима, і кинуть вас під машину, тоді поймете. Щасти!